На засіданні ради з культури безпеки Хмельницької ЕС було представлено план графік з проведення енергетичних аудитів та заходів з підвищення енергетичної ефективності підприємства на 2025 рік. Підвищення енергоефективності починається з енергетичних аудитів, процесів, будівель та споруд, координації та планування до впровадження системи енергетичного менеджменту. Енергоефективність має стати невід'ємною частиною виробничих процесів. Йдеться не лише про технічні заходи, а й про Системний підхід із залученням керівників усіх рівнів з чіткими показниками ефективності в кожному напрямку роботи, наголосив керівник Хмельницької С Андрій Козюра. Часом наш світогляд в частині енергоефективності будуть тільки розширюватись, тому що воно стосується взагалі всієї діяльності і кожного нашого працівника. треба залучати всі, і всі мають працювати на те, щоб Спроваджувати певні підходи по енергоефективності. Кожен керівник на об'єктах Хмельницької АЕС може уже, не чекаючи результатів аудиту, визначати проблемні місця та працювати над їх усуненням, а аудитор уже потім оформить їх на відповідність. Це заміна вікон, дверей на енергоефективні задля збереження тепла, обстеження систем опалення тощо. Євгеній носиков зазначив, що енергоаудиторам слід роз'яснити у підрозділах Хмельницької АС завдання програми та терміни виконання. Показники дійсно треба. Розробити, періодично їх доводити до в першу чергу тих, хто займається цим процесом, і інших Оце стосується. Підрозділ, оперативний персонал, персонал технічної підтримки, ну і населення містом. Тобто вони теж мають бачити, який результат отримують ну, взагалі всі від виконання цього плану графіку і цієї програми. Важливість та актуальність системи енергетичного менеджменту підкреслив Анатолій Васильчук, представник РаЕС, зазначивши, що керівництво Рівненської атомної електростанції підтримує її створення. Оскільки ми рухаємося до Європи, а Європи це обов'язковий атрибут системи енергетичного менеджменту для того, щоб показати рівень самого підприємства. І це іміджова, складова система енергетичного менеджменту. Енергетичний аудитор ХС Артур Адамчук представив ключові напрями програми, серед яких аудит процесів виробництва та транспортування енергії, енергоаудит будівель, інтеграція системи моніторингу за стандартами ДСТУ ІСО 50001 та залучення персоналу до впровадження культури енергозбереження. Дані аудити мають свою певну стадію виконання. Загальна стадія виконання складає більше 50%. В кінці ніта заплановано представлення даних аудитів результатів керівництва філії ВПХС, в яких буде представлено надано заходи, які потрібно виконати для того, щоб підвищити енергетичну ефективність філії ВПХС. Реалізація плану спрямована на формування інноваційної моделі управління енерговитратами, підвищення прозорості виробничих процесів і створення основ для сталого розвитку енергетичного кластеру в регіоні.